Не лише українці люблять гарно попоїсти на різдвяні свята. За океаном у Мексиці теж не від того, аби потішити свої шлунки смачними наїдками. У день Богоявлення на жителів та гостей мексиканської столиці чекав величезний традиційний пиріг «Роска де Рейес», який привезли на площу Сокало у Мехіко. Організатори свята потурбувалися, аби шматочок солодкого гостинця отримав кожний охочий. Вага кулінарного шедевру склала майже 9,5 тонн, а довжина 1,5 кілометри.
Розрізання святкового епіфанійського пирога – це абсолютно мексиканська традиція. І ми вирішили її відтворити тут, на площі Сокало у Мехіко. Цей пиріг розрізали на тисячі й тисячі шматочків. Всього вийшло 200 тисяч порцій, які роздадуть усім, хто прийде на площу.
На створення дивопирога пішло майже 5 тонн муки, 2 тонни цукру та 43 тисячі яєць. До його створення доклали руку кілька десятків кондитерських Мехіко. На площу Сокало у мексиканській столиці прийшли тисячі охочих поласувати епіфанійським пирогом.